Сьогодні пропоную приготувати ось таку смакоту. Два головних інгредієнти – це картопля та сир. Хоч варити, хоч смажити, хоч парити, хоч в заморозку на швидкі сніданки. Все як завжди розкажу та покажу. Готуємо! Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Картопля. Я зважила, тут в мене кіло 50 грамів перед тим, як чистить. Її треба почистити. Бажано, будь ласка, беріть картоплю, вибирайте та, яка, знаєте, така м'яка, на картопляне пюре, на деруни, на запікання. Має бути вона крахмальна. Ріжу я її не дрібно перед тим, як варити. Бажано зробити так, щоб вона була однакових шматочків. Бачите, та, яка менша, на дві частинки, а та, яка більша, на 4. І виходять плюс-мінус однакові шматочки. Як перевірити картоплю на крахмаль? Подивіться, я роблю ось так. Якщо важко буде від'єднати картоплю одну від одної, значить там великий вміст крахмалю. Значить, із цієї картоплі буде дуже гарний продукт, страва. Все в кастрюлю заливаю водою, холодною водою. Накриваю кришкою та варити до готовності. Картопля зварилась, треба зробити пюре. Не робіть це прям до гладкості, ні. Ось такого результату буде більш ніж достатньо. Треба її охолодити до кімнатної температури. Робити далі тісто з гарячої картоплі не можна до кімнатної температури. Поки картопля охолоджується, я натру сир. Це в мене сулугуні, і написано в цьому сулугуні сулугуні для піци. Цей сир буде тягнутися дуже добре. От ви побачите ось цю тянучість. А там в мене було 370 грамів, але я бачу, цього вистачить, шматочок один я залишу. Цього буде мені достатньо. Картопля охолола до кімнатної температури. Додаю одне яйце. Яйце в мене крупне, приблизно 60 грамів. І 1,5 чайні ложки солі. А взагалі, скуштуєте потім пюре, щоб ви розуміли. А ще залежить, чи буде у вас солоний сир. Враховуйте це. Поєдную поки картоплю з яйцем та солью. Тепер додаю борошно, звичайне пшеничне борошно 250 грамів. Замішую тісто. Тепер, будь ласка, увага! Це тісто не на булочки, не треба тут доводити тісто до глютена. Уявіть, що це тісто як на пісочне тісто, з яким не можна довго возитися та довго вимішувати. Треба просто об'єднати всі інгредієнти, це важливо, інакше вийде у вас неприємне і негарне тісто.
В цьому тісті це правда важливо, щоб воно було пухким. Просто обережно об'єднуєте. Головне, щоб не залишилось сухого борошна. Більше борошна не додавайте. Воно липке так і має бути. Подивіться на тісто. Воно не прям однорідне, ось таке. І липке. Додаю, тепер не бійтесь додавати борошно, щоб вам до рук не прилипало. І мийте час від часу руки, вам так буде простіше працювати. Все, тепер я це тісто ділю на дві частини, мені так буде зручніше працювати і вам показувати на відео. Зроблю одну частину та другу. Це тепер зараз треба зробити ковбаску. Ось так. Ділите на маленькі шматочки. Однакові, старайтесь зробити однакові, щоб потім вони були всі гарненькі і схожі один на один. Більше по краям робіть тонше, ніж серединки. Додаєте сиру, скільки вам буде смачно. Звичайно, завжди хочеться, щоб побільше було сиру. Я додаю приблизно столову ложку. Гарненько защіпуйте, щоб при тому, як ви будете смажити або варити, щоб сир не звідти не вилазив. Все заліпило, додавайте борошно, не бійтесь. І такий собі трюк зараз, як з сирниками. Скляночку ставите, ось так вирівнюєте, і скляночкою так притиснули, і так вони у вас вийдуть всі однакові. Бачите? Ось цю, я іще такий момент, не залишайте тісто надовго. Ось це я зробила першу партію, відправлю в морозилку. А цю партію зараз відразу зроблю і будемо з вами разом на відео смажити. Якщо ви вирішите їх варити, в киплячу воду закидаєте, доводите до кипіння, робите це в морозилку, робите менше нагрів, варите приблизно до 1 хвилини, і вони всі повспливають, і достаєте, щоб вони у вас не переварились, там нема чому варитися, там всі інгредієнти готові, щоб вони не почали розлазитися. А якщо будете запікати, тоді все викладаєте в духовку до рум'яного кольору і теж буде готово. Я думаю, хвилин на 10-15. Дивіться вже по вашій духовці на температурі 180 градусів. Все приготувала, тепер наливаю олії, смажити буду на середньому нагріві. В мене максимум це 9, буду смажити на 6.
Завжди від себе. В сковородку з олією завжди кладіть від себе, щоб ви себе не попекли. Ось так. Смажити з кожної сторони буду по 3-4 хвилини до рум'яного ось такого кольору. Перевіряйте. У мене сковородка з тоненьким дном, тому дивіться вже по вашій сковородці. Все готово. Прибираю на паперові серветки. Бачите, все гарне золотисте, прибираю, значить готове. На паперові серветки хай прибереться зайва олія, вона не потрібна. Ось так. Якщо ви будете заморожувати, то на ніч ввечері, будь ласка, поставте з морозилки в холодильник, а вже зранку можете їх посмажити. І ось така смакота у вас вийде. Це надзвичайно пухке тісто. І цей сир, який тянеться, вони такі, скоринка класна, бачите, а всередині дуже пухкі та ніжні. І якщо у вас будуть питання по сиру, цей сир я замовляла сулугуні для піци, замовляла я його в Сільпо. І фірма називається, по-моєму, чи Крафтовий або Крафтяр, якось така от назва. Загалом беріть сулугуні, той, який на піцу жирний, він завжди буде ось так вам класно тягнутись. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!